Всім привіт, шановні глядачі нашого каналу. Настав той момент, коли ми їдемо до мене на поле збирати соняшник Альдазор, який був висіяний по нулю. Напевно, я не пам'ятаю точну дату, коли ми висівали, але, напевно, десь 9 або 10 числа до 10 травня. Ось. На своєму YouTube каналі розповідав вам і показував, що і як відбувалося, як відбувалися посіви, весь період вегетації. Можете, до речі, зайти, подивитися. Ну і сьогодні, так як я менеджер компанії «Агроритм», вирішив для себе зробити експеримент і показати вам. Не в найкращих він умовах ріс, вегетував, тому що всі знають, що на Одещині, на півночі Одещини були дуже-дуже якби спекотні дні. І спека була, ну, аномальна. І не тільки на Одещині. Цей рік пострадала вся Україна із-за цього. Ну, багато скарг, багато позитивних відгуків. Хочу вам показати, що до чого дійшов я і що зберу. Покажу все чисто прозоро. Я думаю, вам це сподобається, тому що для мене це теж, я повторююсь, був експеримент, і мені цікаво, на що здатен наш Альдазор. Тож залишайтеся з нами, ми їдемо на поле і далі вам все покажемо. Все, ми поїхали. Так, ось ми вже приїхали на наше поле, почали збиральну кампанію. Скажу вам так, загадувати не хочу, але думаю, що все буде нормально. Розраховую, що 1,6, 1,7, якщо дасть на круг, я буду повністю задоволений, тому що, повторюю ще раз, що всі знають, які були кліматичні умови у нас в цього сезону, цього року, і не тільки в нас, по всій Україні. Це саме перше. По-друге, На цьому полі я взагалі не працював грамініцидами, як ви можете бачити, що сорності хватає. Я не сховую, я не говорю, що там все класно сипе, 30 сипе і все чудово. Говорю то, що є, і цей контент роблю для людей, тому що мені це самому цікаво. Чому ми вибрали саме no-till? Коли ми зібрали свою пшеничку на цьому полі, до речі, тут була катруся одеська, яка сипала по 63 в тому році, без добрив, ну це на минуточку. Ось. Коли прийшло діло до оранки цієї ділянки поля, туди-сюди ми до трактора, трактор все, здох. Ну, що робити? Давай будемо щось, напевно, робити, справляти туди-сюди. Крутили, крутили, ну, вийшло так, що зиму ми профілонили, ласково сказано. Приходить діло до посівної, у нас поле не готове. Я кажу батькові, кажу, давай будемо пробувати, ну, що таке no-till? Ми не знаємо, всі от кажуть, що от no-till, no-till, буде все класно. Ось, і прийшли ми до такого висновку, що будемо ми сіяти по чому є. Зайшли ми спочатку раундапом, там вроді 3 літри на гектар дали, воно трохи підпалило. Через 5-6 днів, я не пам'ятаю, ну, чесно, не буду брехати, ну, десь так, через 5-6 днів зайшли ми сівалкою від Велес Агро. Яка модель, я не пам'ятаю, у нас тут вона одна в районі, з таких малих фермерів-одноосібників. <laughs> Засіяли. Весь період вегетації, посіву я показував на своєму YouTube каналі, як він вегетував, як він сходив. Сходи були, ну, сказати, що були вони печальні, це нічого не сказати. Тому що рядом сусід, який тільки культивірував, ми заходили сіяти. Він заходив культивірувати, а потім приїжджає другий через 2 неділі на поле чи через 3, я не пам'ятаю. У нього вже соняшник, там, допустим, третю пару вже кидає справжніх листків. А в мене він тільки першу добре в'яже. Думаю, ну все, капець, труба. Не буде діла. Я думаю, манав я цей no-till, я не знаю, що це таке. Ну, як сказати, по теорії це одне, а по практиці це зовсім друге. Ну, діло не в тому. Думаю, ну що буде, то буде. І тут починається спека така, що, ну, я не знаю, ну нереально. Пройшов якийсь дощик, ну я не можу навіть сказати, скільки міліметрів, ну, приїжджав на поле, то тріщини як були, так і були. Тобто геть не було, як сказати, не було видно, що пішла якась волога. Думаю, ну, кидаю це все на страх і риск свій, що Бог дасть.
Потім після цієї полоси бачу, починає картина веселішати. Ну і бачу, що бурянчик пішов. Зайшов я Грандстаром, до речі, використовував препарат Happy Star. Той бурян, який тільки виходив, там був дуже-дуже малий, його взяло. Амброзія була в нас, ну, напевно, сантиметрів з 10 до 15 сантиметрів. Ну, її чуть-чуть прибило. І потім перед оцією самою спекою пішла ще одна полоса і все. І амброзія, привіт. У мене вже було 4 чи 5 пар справжніх листків. За геліантекс я геть і не думав. І, ну, коротше, наробилася амброзія дуже великих діл. Плюс на цьому куску, де у нас висіяний ще й, це, кстати, соняшник по соняшнику, 2 гектара ділянка. От другий рік ми вже сіємо тут соняшник. Там далі була пшеничка у нас. Ось, ми з дрону зробимо підсйом і вам покажемо. От. Ну, думаю, все. Труба діло, зекономив на гербіциду, воно ще заб'є, пережене наш соняшник і, ну, толком я нічого не буду мати. Думаю, ну що я буду робити? Ні грошей, нічого немає, щоб зробити цим геліантексом. Кидаю все, ну реально кидаю все, як воно, ну так, своїм, як сказати, що буде, то буде. Уже 3 рази так повторяю. Бачу, що пішов у нас, там трішки було кліща, ну іначе він де-не-де хворіти. Тобто уразив кліщ, потім спрацювали від кліща, бачимо, що він трішки підхворів, думаю, треба дати йому якийсь антидепресант, можна так сказати. Спрацював я фунгіцидною групою, зараз вам скажу, карбон вроді і кевлар. От, там однокомпонентні фунгіциди. Ось працював ними. В ту же бакову суміш додав бору альдазору. Ось, як би це там не звучало, але воно діє. Ось, і додав ще гумату. <laughs> Ну, чесно скажучи, що після цього прискування мій глаз почав радуватись. Я думаю, блін, ну все ж таки є якісь надії. Соняшник піднявся, почав рости, зрівнявся з сусідським соняшником, що там був висіяний під оранку по класиці, у нас по ноутілу. Зробив це все. Був період цвітіння, просто прекрасний. Не знаю, як для цього року, то склалося все, можна сказати, з Божою помощю в нашу сторону. Почали збирати, побачимо зараз по кінцю поля, поїдемо на віса, зважимо, я покажу вам тару, як ми відтарували машину, і кінцевий результат. І тоді вже поговоримо, включимось, що він дав, Я скажу свою думку, задоволений я чи не задоволений. Попереджую вас, що роблю експеримент не тільки для себе, а й для всіх. <laughs> Тому що должен розуміти, що я продаю. Снимай, снимай. Давай. Єбать, 30 рівно, нахуй.
Ну що нахуй? Де ламбада, я не понял.
Ні-ні-ні. Та не дотягне вона. Не дотягне. А ну відійдіть. 29 930. Ну що ж, ми закінчили збір нашого врожаю соняшника Альдазор. На ділянці було висіяно 10 гектарів. Зараз підіб'ємо підсумки. 12 тонн 970 кг це тара пустої машини. Тара з насінням соняшника 29 930 мінус 12 970 дорівнює 16 960 кг. Тобто 16 960 ми ділимо, давайте так, якщо 16 960 поділити на 10, то ми маємо врожайність тонна 696. Почти тонна 700, так як я і вам говорив, Взагалі я за сьогоднішній день виснажений, але чесно, приємно задоволений, тому що я навіть не очікував на такий результат. Скажу вам, ну, чому, тому що і посуха, говорив вам уже, ось, і по ноутілу сіяли перший рік. Тобто я не ноутілер, я не знаю, як правильно вирощувати ту чи іншу культуру по ноутілу. Ну, що сталося, то сталося. Тож, бажаю вам гарного дня та продуктивної робочої неділі. Альдазору в кожну хату. Довіряйте агроритму, і все буде чудово. До побачення.